Чому цей корпус Київського національного університету імені Тараса Шевченка саме червоного кольору? Його колір привертає увагу кожного, хто проходить повз. Є кілька версій. Перша говорить про те, що це відображення кольорів стрічки ордену Святого Володимира, на честь якого і було названо спочатку цей університет. Стрічка мала червоний та чорний кольори. Саме ці кольори відображені на фасаді та решітках корпусу. Друга версія практична. У дев'ятнадцятому столітті червона фарба була популярною саме через доступність матеріалів для фарбування. Червона фарба мала мінерали, які забезпечували її довговічність. Ха! Однак мені, як архітектору, цікаво на це дивитися також з психологічної точки зору. Червоний – це колір сили, впевненості та значущості. Ця будівля, запроєктована архітектором Вікентієм Беретті у стилі російського класицизму, залишається свідком історії, змінюючи своє значення у різні епохи. Але одне залишається незмінним – її вплив на нас через потужний образ, створений архітектором та кольором. Подумайте, про що вам говорить цей колір?